Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік НЕК «Укренерго». Адже сьогодні, в спекотні дні в Україні, дуже важливо підтримувати сталу роботу енергосистеми. І ми є часткою цієї системи. Радіаційний та екологічний стан як у нас на майданчику, так і в зоні спостереження без змін в нормі. В минулу суботу, в Міжнародний день молоді, у нас на базі Біле озеро відбулися вже традиційні змагання з триатлону, де брали участь спортсмени з різних міст України. Переможці визначалися в різних категоріях, як абсолютні категорії, чоловіки і жінки, у вікових категоріях, в командних заліках. Абсолютними переможцями у чоловіків стали спортсмени з Рівного, з Луцька. У жінок стали переможцями спортсмени з Луцька та з Нетишина. Також хочу відзначити нашу молодь, яка в своїй категорії зайняли перші місця. Це Антон Гуцало та Артем Тищук. В командному заліку, як і ми хотіли, перемогли Рівненська атомна станція. На другому місці Хмельницька атомна станція. Ну а третє місце зайняла Південноукраїнська станція, яка виступала разом з командою дирекції НАЕК «Енергоатом». Я дякую всім учасникам, а також всім вболівальникам, які прийшли, взяли участь і в змаганнях, і в допомозі спортсменам, а також зробили свій благодійний внесок. Адже ці змагання були в першу чергу благодійним заходом, який дав можливість зібрати більше 75 тисяч гривень для допомоги Збройним силам України. Все буде Україна! Разом до перемоги!